Було невідкладно викликано на це місце безпосередньо Тєльний Віталій Борисович виїхав, це керівник Кропивницької районної державної лікарні ветеринарної медицини. Він виїхав уже з наявністю спеціальних засобів для фіксації тварини і для відлову, для того, щоб була змога ввести заспокійливі препарати, ввести наркоз. Після чого тварину перемістили до Кропивницької районної державної лікарні ветеринарної медицини. Їжею, водою тварина була забезпечена. Поміщена вона була у спеціально обладнаний вольєр. Однак вже на другий день перебування тварини на території лікарні стало зрозуміло, що найімовірніше це все ж таки сказ, тому що з'явились саме клінічні симптоми цієї хвороби. восьмого березня в п'ятницю вранці тварина померла. Було терміново відібрано патологічний матеріал. В обід в п'ятницю ми мали експертний висновок лабораторії про те, що встановлено діагноз захворювання тварини на сказ.